Radio U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Анатолію, ви опублікували відео, яке називається «Самовільне залишення частини двадцятичотирьохрічним Сергієм Гнезділовим. Найголовніша проблема країни». Чому ви так вважаєте? І що це за історія? Тому що я точно впевнений, що наші радіослухачі зовсім про неї і не чули.
Ну, можливо, і не чули, але справа в тому, що людині двадцять чотири роки, ще немає двадцяти п'яти років, тобто в Україні це ще не обов'язковий призовний вік, а вже людина пройшла через серйозні випробування. До речі, він студент Сергій Гнезділов Львівської політехніки. Я не знаю, що там у Львівській політехніці робить факультет журналістики, але він вчився на факультеті журналістики. Сам він родом з Одеської області. За кілька років до повномасштабного вторгнення Гнезділов підписав контракт з Збройними силами України, який збігав десь в березні-квітні дві тисячі двадцять другого року. Йому там, скажімо так, забракло до завершення контракту там кілька місяців. І зрозуміло, коли почалася війна, він залишився у Збройних силах і до цих пір вважається військовослужбовцем. Людині немає ще якби двадцяти п'яти років, тобто він все зробив добровільно, оце важливо розуміти. Він все зробив добровільно, і зараз йому загрожує дванадцять років в'язниці. Виникає запитання, це покарання за добровільність чи за що покарання? Тому що, дивіться, у нас дуже багато, ну, в принципі, всі приходять на роботу добровільно. Їх же ж ніхто не примушує. Ну, можна собі уявити, щоб там голові Нафтогазу чи Укрпошти загрожувало дванадцять років ув'язнення, тому що вони передчасно вирішили перервати свій контракт. Ну, перервали, то й перервали. Їх же ж ніхто в тюрму не садить. Або, наприклад, там прибиральниця з Нафтогазу уклала угоду чи контракт на один рік, чи от у Петра Олексійовича Порошенка є кондитерська фабрика «Рошен». Там строго контракти на один рік. Ну, принаймні, так дуже довго було. Якщо людина раптом через півроку вирішила, що вона не буде більше працювати, то я вас запевняю, його з великим задоволенням звільнять з роботи і візьмуть когось іншого. Тому що там черга. Ну,
Я вам скажу зразу свою таку ремарочку, що в політехніці є факультет тепер уже точно журналістики, тобто, ну, я точно впевнений, що є спеціальність після приєднання Української академії друкарства до них.
Ні, ну це добре, я не, не за це. Тут, звичайно, мене це викликає якийсь там подив, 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 але я просто хочу сказати, що це речі не відрефлексовані.
Так, це вже зворотньо, так, звичайно.
Тобто давайте собі уявимо лікаря-хірурга, який раптом посеред операції, не закінчивши операцію до кінця, виходить з операційної і прямо до представників засобів масової інформації починає оголошувати про свою втому, що він втомився, більше не може так працювати, чи він заявляє про якусь там свою позицію. А, ну, важко собі таке уявити, тому що, ну, там же ж пацієнт, він же ж в операційній, операція до кінця не закінчена, хто ж це буде закінчувати, лікувати пацієнта, він ж помре там. Тобто лікар собі не може таке дозволити, тому що як, він, як тільки він таке зробить, то він припинить бути лікарем наступного дня. Тобто лікарська професійна спільнота зніме з нього білий халат, позбавить там ліцензії, принаймні дасть йому якийсь вовчий квиток, е- який не дозволить йому працювати більше за фахом. І він буде десь заробляти якимось там некваліфікованими роботами. Там.
Ну, як для мене,
На будівни, на, на будівництві буде підсобником. Тобто це, це...
як для мене це порівняння є зовсім не одинакове, оскільки уявіть собі, що було багато лікарів, які могли один другого замінити. І тут один вирішив, що він більше не хоче бути лікарем.
Ні. Ні. Дивіться. Значить, ще раз повторюю, що всі розцінюють, всі дивляться на людину крізь призму добро, добровільності. І у нас чому так строго питають от з лікаря-хірурга, якби він так зробив? Тому що він добровільно прийшов. Добровільно прийшов заробляти гроші на чужій біді. Або допомагати людям за бюджетні кошти, за невелику там зарплату. Але це все добровільно він зробив. Розумієте, в чому питання? І суспільство звикло інтерпретувати, що будь-яка людина робить все добровільно для того, щоб заробляти гроші. Наступний крок. Перший крок – добровільність. Другий крок – для того, щоб або заробляти гроші, або для того, щоб заробляти суспільну повагу і статус.
Але в ситуації при повномасштабному вторгненні ніхто не відрефлексував і не задумався, а які мотиви вчинку добровольців? Вони прийшли заробляти гроші? Вони прийшли за медалями, орденами, вони хочуть слави. А хто таке сказав? А добровольці кажуть, що вони наважилися пожертвувати, ризикнути своїм життям для того, щоб забезпечити суспільне благо, врятувати гідність країни, гідність інших людей, своїх співгромадян. І вони не прийшли заробляти гроші, а їх кваліфікують як заробітчани, які прийшли це робити добровільно. Вони то добровільно прийшли, але не з метою заробляння грошей. Це ключовий момент. І Роман Костенко, який очолює там, чи є членом комітету з питань оборони і розвідки, і безпеки, говорить про те, що у Сергія Гнезділова є контракт. Він підрядився, значить, якщо він порушив умови контракту, то він підлягає кримінальному переслідуванню. Почекайте, назвіть мені хоч один, назвіть мені, будь ласка, хоч один фах, коли людина, яка розриває контракт, вона піддається кримінальному переслідуванню і їй загрожує тюремне ув'язнення строком на дванадцять років. Можете мені назвати хоч один такий фах? Може, голова «Нафтогазу» на дванадцять років сідає в тюрму, якщо він раптом вирішить перейти на іншу роботу?
Звичайно, що нема.
Чи хто взагалі в країні сідає в тюрму на дванадцять років?
Пане Анатолію, ми зараз дуже глибоко можемо заглибитись, я би це хотів, звичайно, зробити. Зараз у нас є можливість, час. Відносно, зараз ми говоримо відносно контракту, ми говоримо відносно термінів. Чи були чіткі терміни, обумовлені контрактом, чи були умови розривання?
Яка різниця? Його примусили. Дивіться, в чому питання. Людину примусили підписати контракт, тому що йому не давали офіційно в руки зброю. До тих пір, поки ми не розмежуємо чотири категорії військових, ми не зможемо захищати країну. Добровольці, рекрути, мобілізовані і найманці. Яка різниця між добровольцем, рекрутом, мобілізованим і найманцем? Велика різниця. В першу групу належать добровольці і рекрути. Хто такі добровольці? Треба так було поставити питання, дати визначення, хто такі добровольці. Це люди, які можуть практично або за свої кошти Або вони володіють ем, здібностями залучати донати і кошти донорів і воювати фактично за, за власні кошти, не брати з бюджету грошей. І держава зобов'язана їм надати озброєння, без будь-яких контрактів, умов і так далі. І вони воюють стільки, скільки вважають за потрібне. Якщо людина не має власних коштів, то вона вимагає бюджетних коштів. Не всі мають власні, власні кошти, але вони хочуть і можуть воювати. Це рекрути, це рекрутингові кампанії, це Азов, це третя штурмова і так далі. Цим хлопцям платять гроші, з бюджету ми платимо гроші, тому що вони не мають власних грошей. Всі ці люди добровіль, добровільно прийшли. А найманці – це зовсім інша категорія. Це люди, які просто, ну, солдати удачі. Їм байдуже за кого що воювати. Їм головне заробити гроші. Це комерсанти від війни. Це зовсім інші люди. А мобілізовані – це ті, які не хотіли воювати, але їх примусили воювати. Так от в чому полягає питання? Що у нас люди, які добровільно прийшли воювати, добровольці, які за свої гроші, до речі, воюють. Деякі з них не отримують нічого, навіть статусу не мають ніякого.
Так, бо в нас немає, до речі, статусу доброволець як такий. Я, до речі, свою думку не завершив, тому ви зараз завершіть, будь ласка, свою, я договорю.
Так. Так. І е, так от добровольців і рекрутів у нас намагаються таврувати найманцями і мобілізованими. Тобто людьми, які хотіли в житті заробляти багато грошей, але вони не здалі, вони безталанні. І держава їм допомогла. А, дивіться, вони хотіли заробляти багато грошей, але не хотіли воювати. І от з'єдналися два вектора: бажання заробити гроші і небажання воювати. Їм дали копняка чарівного через Т Ц К. І сказали, все, йдіть, ми вам, ми вам дамо гроші за це. І це прирівнюється, оцих людей, які є рекрутами і добровольцями, їх прирівнюють до мобілізованих і до комерсантів. Дивіться, якби Т Ц К не мобілізувало цих людей, вони б числилися ухилянтами. І тому на Сергія Гнезділова вішають тавро, а, ну фактично, до нього ставляться як до комерсанта, як до людини, яка прийшла заробляти гроші, але безталанна і не здала. Держава дала таку унікальну можливість підписати контракт. Це зневага і це повне перекручування ситуації. Такого не може бути.
Ми так ніколи не зможемо вийти з, ну, з цього клінчу, і ми не переможемо у війні, якщо у нас чотири категорії будуть перемішані всі разом. До речі, звідки це йде? Це ж витоки цього всього йдуть. Ми ніколи не задумувалися, як у нас ставляться загалом ви, представники вищої політичної влади, до чоловічої роботи, бій за гідність. От чим займаються добровольці і рекрути? Чим займаються третя штурмова і бійці Азову? Вони ведуть бій за гідність. Так от у нас представники вищої політичної влади завжди з презирством ставилися і до гідності, і до людей, які ведуть бій за гідність. І вони їм дозволяли тільки тоді битися за гідність, коли представникам вищої політичної влади загрожувала безпосередньо фізична смерть або втрата їх майна. Як тільки ця загроза відійшла, ворог відійшов від Києва, так одразу добробати і так далі почали сточувати, кидати в намінні поля під снаряди і так далі, і їх просто вибивати. До них демонстративно виражає держава презирство. Це важливо розуміти. І у нас це ніхто не, якби, не хоче побачити. І е, е, ці люди, е, які у нас е, ведуть бій за гідність, вони повинні за замовчуванням погодитися, що результатами їх діяльності, результатами їх перемог повинні скористатися негідники, такі як Петро Олексійович Порошенко чи Єрмак з Зеленським. Люди-комерсанти, аферисти і пристосуванці, які завжди забирали плоди перемоги бою за гідність і їх а, матеріалізовували, переводили в таку утилітарну категорію, корисливу, меркантильну. Це ключовий момент. І всі добровольці повинні погодитися з тим, що результати їх бою за гідність приватизують комерсанти і використають для загального добробуту, для територіальної цілісності, ще там чогось вони повигадують. Це дуже серйозна проблема загалом. У нас ну, над цим ніхто не працює. І, до речі, для чого існують ці всі соціологічні інститути, соціологи і соціальні філософи? Для того, щоб досліджувати саме такі моменти, саме такі випадки, які сталися з Сергієм Гнезділовим. Але цього ніхто не робить. Виходить якийсь там депутат напіввідбитий, Роман Костенко, полковник ес бе у, чи хто він там такий, і починає розказувати, що він не знає Сергія Гнезділова. Я теж не знав його. Але людина в двадцять чотири роки зробила вчинок після того, як п'ять років була на контракті в зе ес у. І вона ставить питання, що не можна ставитись до них як до мобілізованих і до комерсантів. А вони добровольці, вони е, хочуть, щоб всі прийняли участь, вони вимагають справедливості, що всі люди повинні прийняти участь у захисті країни. І вони праві абсолютно. Гнезділов, такі як Гнезділов, вони абсолютно праві в цьому питанні. Тобто має бути встановлена черговість. Що значить, тобто людина сама себе, ну ви вдумайтеся, людина взяла на себе зобов'язання перед державою, плюс погодилася ризикувати своїм життям і готова віддати своє життя, і за це її ще наказують кримінальним переслідуванням. Де таке є? Голова Нафтогазу чи Укрпошти, вони ж не брали на себе зобов'язання ризикувати життям заради нас з вами. Вони брали на себе зобов'язання нещадно мільйонами собі привласнювати державні кошти.
Пане Анатолію, я зачитаю цитату. Сергій Гнезділов у суді сказав, до речі, треба нашим радіослухачам сказати, що він зараз знаходиться під вартою, і е, три дні тому е, йому ще, його посадили ще на шістдесят діб без права внесення застави. Служба у війську без чітких термінів – це кріпосне право, так він сказав. І, до речі, я продовжу свою думку, бо тому що, можливо, вона якась неповна була і вона суперечить моїй, в принципі, думці відносно контрактів і підписань.
Ну,
Я вважаю, що договори мають бути різні, як мінімум, як це робиться з різним персоналом, в принципі. І, можливо, він якийсь має бути контракт, договір чи договір, напевне, скоріше треба сказати. Ну, і де є можливість розірвання угоди, договору. Отак, бо тому що дійсно це не можна так говорити про таких людей. І, до речі, зараз десь мені буквально тиждень-два тому в соцмережах натрапляли такі відео, ну, система, <laughs> як то кажуть, мені підганяло про те, коли люди, які самовільно залишили військову частину, вони відкрито про це говорять. Просто відкрито на прес-конференціях. Зазвичай вже з іншої країни якось їм це вдалося зробити, бо тому що я впевнений, що вони, це був для них дуже важкий крок, в принципі, що вони це здійснили, якийсь перехід кордону, і якось так, але вони про це відкрито говорять і розповідають про цю несправедливість саме. От якось так.
тут ще один важливий момент.
Справа в тому, що такі речі вимушено стають публічними і використовуються нашими так званими партнерами. Я не кажу про Кремль і про Росію. Я кажу про Сполучені Штати Америки, про цих всіх сенаторів, які сюди приїжджають, про різних там радників у Камали Гарріс і тому подібне. Значить, всі ці люди починають експлуатувати цю тему і починають казати, що що ж вам давати зброю, якщо у вас люди не хочуть воювати, розривають контракти. Так от важливий момент, я хочу підкреслити. Чим краще ми воюємо і чим більше ми мобілізовуємо, тим наші партнери менше дають нам зброї. І нам нікому про це сказати. А, тому що чим ефективніше ми використовуємо ресурси, чим ефективніше ми використовуємо зброю, тим нам зменшують постачання боєприпасів. Це вже доконаний факт, від цього просто нікуди, нікуди якби дітися. Ми знаходимося заручниками цієї ситуації. До речі, вона не артикульована, у нас ніхто не може її осмілитись сказати нашим партнерам. До речі, Зеленський це мав би сказати на Генасамблеї Об'єднаних Націй. І всім цим сенаторам і так далі пояснити, що не треба нам дорікати. Дорікати отакими, значить, справами, що ми там закон про мобілізацію не прийняли, що ми там не хочемо воювати. Тому що чим краще ми воюємо, чим ефективніше використовуємо західну зброю, тим нам менше і менше дають цієї зброї. Для того, щоб ми не звільняли свої території. Це наші партнери переслідують таку мету. Це доконаний факт, який, ну, якби нікуди від нього дітися. Так от, ми знаходимося заручниками цієї ситуації і ще потрапляємо в, в наступну погану ситуацію, це станове або кланове суспільство. До речі, ситуація з Сергієм Гнезділовим – це ознаки становості суспільства. Феодалізації – це коли є рабовласники і раби. Це ганебна взагалі ситуація, і все, що в нас відбувається, всі закони, які приймаються, вони спрямовані на закріплення становості суспільства. Я маю на увазі економічне бронювання так зване і так далі, і тому подібне. Це все феодалізація. І те, що відбувається паралельно, це, наприклад, «Економічна правда» провела підрозділ «Української правди». Вони провели журналістське розслідування, в якому поцікавилися долею корупціонерів в медицині МСЕК, медико-соціальна експертиза, які там попалися на серйозних грошах і хабарях. Жодну людину не було притягнуто, не, ну, не посадили за ґрати. Жодну людину не посадили за ґрати. Ми навіть втратили сором і не можемо нічого з цим зробити, тому що виходить, що у нас одні призначені красти гроші, наживатися, паразитувати на цьому всьому, а інші, такі як Гнезділов, зобов'язані вмерти от за тих, як Тетяна Крупа з Хмельницької МСЕК.
Угу.
Розумієте, в чому питання? Це я з'єдную два процеси.
До речі, вона ж не сидить під вартою, наскільки я знаю.
Ну, можливо, вона в домашній арешт.
Так, так.
Ні, чому? Там нібито її виколоти, ну це ж вдуматись, застава п'ятсот мільйонів гривень. А мені цікаво, а на, якби вона дала п'ятдесят мільйонів гривень, то це не є підставою, щоб її довічно дати, тому що, а де вона взяла п'ятдесят мільйонів гривень? <laughs> На заставу. А їй навіть виставили...
Ні, ну секундочку, вже сказали, інтернет весь жартує, чи не знаю, можливо, так і дійсно було сказано, що натапала хом'ячка.
Як-як?
Це молодь знає. Було таке в інтернеті, можна було на, на, натискати на живіт хом'ячка, ну я таке бачив, і там якісь бали і гроші давали за це.
Ага. А, я зрозумів, я зрозумів.
Ну, тобто, хтось сіяв у Львові, ну, тобто йому засівали, Зварич, так.
Угу. Ну так, суддя Зварич. Так, так.
А хтось з хом'ячка тапав. От якось так.
Угу. Ну ось така якби ситуація у нас.
Добренько, напевне, будемо завершувати наш час ефірний вичерпано. Я скажу нашим радіослухачам, нагадаю, що з нами був Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Гарного дня, до побачення.
До побачення.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon, посилання в описі.